Доброго ранку. Ось таке у нас буде фотополювання. Хоча би поснімаємо гарний світанок. Красивий, мальовничий світанок над селом. Да? Поки у нас нема ніякого звіра в кадрі, то хоча б світаночок такий красивий, бомбезний. Можна познімати, да? Пшеничка і пташечки співають, собаки в селі гавкають. Вся романтика сільська. А от це вже нам не нравиться. Бачите, все виходить з фокуса, тікає. Ну нічого, що зробиш. Така ця романтика. О, щось появилося. Бачите, який світанок у нас. Просто мальовничий. Сонечко сходить над селом. Це просто красота. І чути десь далеко соловейко співає в гаю. Я піднімусь. Таке собі буде відео невеличке. Вон да, над селом. Бачите. Це просто красота. Боже. Ух, корови бекають, мукають. Ось таке сонечко буває. Ранкове. Ранковий вітер прохолодний. Красота. Бачите? Ось такий світанок у нас. І все вилітає з фокуса, як завжди.
Не дуже гарна картинка. О, появилось у фокусі. А там наше сонечко. І знов сховалося. Різкий перепад, я так думаю. Ну, не хоче. Ну і все. Красота. Ось такий світанок ранковий. Мальовничий, гарний. А ось туди йде село. Бачите? Ранкове село. Все. Нема нічого путнього. Чуть-чуть приблизимо. Туман місцями є ранковий. Ось так. Таке п'ятихвилинне відео ранкового світанку. Ну, сонце зараз зробить свою справу і все, і все, як то кажуть, буде льолік, все пропало. Ні. Ну і все. Всім до зустрічі.